Прогноз погоди в Україні на три дні з дев'ятнадцятого по двадцять перше вересня. Мене звати Українчик і це канал «Всілякі новини». Негода невідворотно мчить в Україну у вигляді короткочасних дощів. Хоча хіба дощі можна назвати негодою? Скоріше навпаки, дощі – це дар природи, особливо після такої кількості сухих і сонячних днів. Але у період з дев'ятнадцятого по двадцять перше вересня особливо уважними варто бути метеозалежним, адже в один з цих днів температура повітря різко впаде, а потім знову повернеться на теплі показники. Де варто очікувати дощі і до якого мінімуму знизиться температура, зараз дізнаєтесь. Але перед тим, будь ласка, як завжди, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, селища або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Навіть якщо ви писали коментарі до минулих відео, все одно напишіть знову і знову, адже кожен ваш коментар і кожна ваша вподобайка допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, можете написати, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається в наших прогнозах найбільше. Щиро дякуємо, а тепер повертаємось до погоди. У вівторок, дев'ятнадцятого вересня, вплив південних вітрів на Україну посилиться і як наслідок температура в усіх куточках нашої найкращої держави почне зростати. Разом з теплим вітром в гості до українців прилетять короткочасні зливи. Північ. На Чернігівщині вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, плюс дванадцять, плюс десять вночі. Сумщина. Денна температура також плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять вдень, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. Вітер південний п'ять-десять метрів на секунду. Сонячна і малохмарна погода. У південних областях на Одещині і в Криму плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів вдень, плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять вночі. Миколаївська і Херсонська області вдень очікується плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Запоріжжі вдень термометри покажуть плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. Небо буде з невеликою хмарністю, місцями з проясненнями. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Захід, саме цей регіон накриють короткочасні дощі. В усіх без винятку областях заходу зливи подарують вологу українським землям.
На Закарпатті дев'ятнадцятого вересня буде найпрохолодніше – плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів вдень, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять вночі. У Львівській, Івано-Франківській і Тернопільській областях, а також на Хмельниччині, Рівненщині, Волині і Чернівецькій області синоптики прогнозують плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів вдень, плюс тринадцять, плюс десять вночі. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Схід. На Донеччині і Луганщині вдень очікується плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. В Харківській області тепліше, денна температура плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, нічна плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. Вітер південно-східний три-вісім метри на секунду. У центральній Україні синоптики прогнозують плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів вдень на Житомирщині, Вінниччині, Черкащині, у Дніпропетровській і Полтавській областях, а також на Київщині і в самій столиці. На Кіровоградщині буде тепліше – плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів вдень. Нічна температура в центральних областях коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів. В центрі буде сонячна погода з мінливою хмарністю. Вітер теплий, південний, п'ять-десять метрів на секунду. В середу, двадцятого вересня, температура повітря майже в усіх областях нашої найкращої в світі країни відчутно знизиться. Північ. У Чернігівській і Сумській областях сонячна погода з мінливою хмарністю, опадів не очікується. Денна температура повітря на Чернігівщині плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси, нічна плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. В Сумській області вночі трохи прохолодніше, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. Вдень так само плюс двадцять один, плюс двадцять три. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. На півдні України, в Запорізькій області, а також на Херсонщині і Миколаївщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. Вночі плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Одещині буде прохолодніше, плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять вдень, плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять градусів вночі. В Криму денна температура плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, нічна плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів. Небо буде сонячним і малохмарним. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. В усіх без винятку західних областях синоптики напрогнозували сонячну і малохмарну погоду, без опадів. На Волині, Рівненщині і Хмельницькій області вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять.
На Львівщині, Івано-Франківщині, Тернопільщині і в Чернівецькій області денна температура плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, нічна плюс п'ятнадцять, плюс дванадцять. Найвища температура повітря буде на Закарпатті плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси вдень, плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять вночі. Вітер західний, невідчутний, три вісім метри на секунду. Схід нашої держави буде сонячним і малохмарним. На Донеччині і Луганщині вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. У Харківській області денна температура плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. Вітер теплий, південно-східний, п'ять-десять метрів на секунду. Центральний регіон України. Найнижчу температуру повітря варто очікувати в Київській області і Києві плюс двадцять, плюс двадцять два градуси вдень, плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять вночі. На Житомирщині і Вінниччині вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. Полтавська і Черкаська області денна температура плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, нічна плюс п'ятнадцять, плюс дванадцять градусів. Тепліше буде на Дніпропетровщині і Кіровоградщині плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів вдень, плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять вночі. Опадів в центрі України не очікується. Буде сонячно і малохмарно. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. В четвер, двадцять першого вересня, до українок і українців знову повернеться потепління. Північ на Чернігівщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На Сумщині вдень на один градус прохолодніше, плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. Опадів на півночі не очікується. Буде сонячна, суха і малохмарна погода. Вітер теплий, майже невідчутний, п'ять-десять метрів на секунду. У південних, Миколаївській і Одеській областях температурний режим буде однаковий, і це плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів вдень, плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять вночі. На Херсонщині, Запоріжжі і в Криму денна температура плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, нічна плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів. Небо по всьому півдню буде ясним, місцями невелика хмарність. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. На заході в усіх без винятку областях, а саме на Волині, Рівненщині, Хмельниччині, а також на Львівщині, Івано-Франківщині, Тернопільщині і в Чернівецькому регіоні разом з Закарпаттям буде однакова температура – плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів вдень, плюс п'ятнадцять, плюс дванадцять вночі.
Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Очікується мінлива хмарність і без опадів. На сході в Харківській області денна температура плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Луганщині і Донеччині плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять вдень, плюс чотирнадцять, плюс одинадцять вночі. Невелика хмарність і без опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Центр України найпрохолодніше буде на Полтавщині плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість вдень, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів вночі. У Вінницькій, Житомирській, Черкаській і Дніпропетровській областях, а також на Кіровоградщині, Київщині і в Києві вдень синоптики прогнозують плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, вночі плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. Дощів в центральній Україні очікувати не варто. Сонячно, можливо, невелика хмарність, вітер теплий, східний, невідчутний, три-вісім метри на секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах. Бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і у всьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.